Є річ, про яку рідко говорять у побуті, але яка є ключем до магії. Мозок. Не як орган, а як інструмент волі. І водночас як головна перешкода. Бо мозок не мовчить. Він постійно описує, оцінює, сперечається, жує минуле, конструює майбутнє, і ця безперервна балаканина всередині не дає тобі чути тишу. Магія починається там, де мозок перестає бути господарем, а стає інструментом. І перше, що потрібно навчитись у магії, це змусити мозок замовкнути. Не назавжди, лише на кілька хвилин, щоб дати місце глибинному. Звісно, існують різні практики з шаманізму, з буддизму, з Кастанеди, з психотехнік. Та всі вони зводяться до одного – відключити потік думок і залишитися свідомим. Я покажу тобі просту практику. Без грибів, без ритуалів, без чакр. Лише ти, твоє дихання і вогонь. Якщо маєш можливість, розпали багаття. Немає – запали свічку. Сядь так, щоб бачити полум'я. Вдихни повільно носом, видихни ротом. Почни спостерігати за своїм диханням. Просто вдих і видих. А потім знову. І знову. Усе, чим ти займаєшся, це спостереження. Нічого не змінюй, не прискорюй, не аналізуй. На цьому етапі мозок чинитиме спротив. Він захоче допомогти, почне підсовувати думки. О, як гарно горить! А чи не варто ще підкласти дрова? Чи я правильно дихаю? Це і є він, внутрішній коментатор. І в цю мить скажи йому спокійно: слідкуй за диханням. Вдих глибокий, видих довгий. І все. Жодних слів, жодних роздумів. Згодом мозок почне здаватися, бо йому стане нудно, бо йому не дають їжі. І в цей момент з'являється тиша.
Це тиша не порожнеча, це не відсутність, це інша форма присутності. У тиші починають з'являтись образи. Внутрішні, наче спогади, які ти ніколи не переживав, наче сни, які не снилися, внутрішнє знання, яке не зчитане з книг. Але будь обережним. Як тільки ти спробуєш пояснити ці образи, мозок знову повернеться, знову почне описувати і знову втратить зв'язок. Тож просто спостерігай, дай образам пропливати крізь тебе, як хмарам на небі. Не чіпляйся за жоден. Ця практика проста, але вона вчить найголовнішого – командувати своїм розумом. Той, хто навчився змушувати мозок мовчати, навчився чути серце, навчився бачити без очей, навчився бути присутнім. Наступного разу ми поговоримо про те, що можна побачити, коли мозок мовчить, про бачення у вогні, у воді, у небі, і як ці стихії можуть стати твоїм дзеркалом. Бо магія не в словах, а в тому, що ти знаєш без слів.